Режисер та актор Олекса Кравчук заходить у свій театр «І люди, і ляльки». Зараз він служить у вісімдесятій штурмовій бригаді, а раніше щороку у День міста чоловік вітав львів'ян в образі короля та передавав ключі від міста. У театрі його зустрічає кіт, який там живе. Вранці двадцять четвертого лютого чоловік вирішив піти захищати країну на передову. У вісімдесятих роках він служив у десантних військах спеціального призначення в Угорщині.
Мені довелося всьому вчитися у цієї молоді, яка зараз якби є такою найбільш хорошою потужною силою. Це якби і хлопці мали терпіння. Зараз на передовій хто завгодно, і актори, і бандити, і контрабандисти, і режисери, і воїни, і солдати, але всі стали захищати свою країну. І це не може не захоплювати.
Підрозділ Олексія був у Вознесенську, Кривому Розі, Краматорську та Бахмуті. На Донеччині захисник травмувався. Ворожа міна впала за три метри від бліндажу, де перечікував обстріл Олексій.
Вона вибила ці бруси дерев'яні, вони вдарили, добре, що в мене бронік, бо воно вдарило по броніку, перебило ребра, така львівська реберня в мене вийшла, от, поточена, от, там якісь осколочні, контузія. Я так відчув, що я маю померти вже. От єдине, що я просив Бозі, ну може так, щоб не дуже боляче було. От. Але Сергій, власне, мене витягнув, тягнув на собі, такий, це справжній герой.
Олексій розповідає, що найбільше підтримують у час війни побратими.
Ігор Казімірович, такий дядько, який мене витягував, тобто він теж мені, пан Олекса, ми будемо пити львівську каву. І це якийсь такий вишуканий момент, коли степ, така вже спека починається, запускається тирчик, готується льві, львівська кава. От і ти в цьому степу п'єш львівську каву, так, не поспішаючи.
Найбільше мріє Олексій про швидку перемогу з найменшими втратами. І тоді вже планує повернутись до творчості та вже має ідеї для майбутніх вистав. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.